У середмісті Києва руйнується пам'ятка архітектури, так званий будинок зі зміями. Принаймні в цьому впевнені активісти громадської організації. Із акцією протесту вони вийшли під стіни будівлі та закликають уряд захистити столітній маєток. Про долю споруди розказує Юлія Кирієнко. Ця чотириповерхівка у середмісті чи не єдина пам'ятка українського модерну 20-го століття. Містянам вона ще відома як будинок зі зміями. Плазуни, звиваючись навколо гілок з каштанів, ніби тримають балкони будівлі. Втім, роки зробили своє. Тут залишилося дуже мало архітектурних прикрас, і ті сипляться на голови перехожих. Тому захищати пам'ятку від знищення взялася громадськість. Вона внесена до 41 пам'ятки видатних І вона одна із небатьох, яка залишилася. Вони витримали як мінімум війну Вони витримали такі погодні умови, коли за ними не доглядали. І цим хоча б, хоча б зберегти таку будівлю, це вже було цінно. Майже десятиліття приміщення пустує. Остання функція будівлі адміністративна. Тут розміщувався один з департаментів міністерства внутрішніх справ. Згодом його ліквідували, а будинок виставили на аукціон. Ще у 2009-му пам'ятка архітектури потрапила у приватні руки. Натомість, новий власник реконструювати будинок зі зміями не квапиться. Хоча активісти переконують, про будівлю він дбає, перекрив покрівлю, а на двері повісив замок. У приміщенні тільки охоронець береже споруду від непроханих гостей. Каже, власник будівлю законсервував, на тому й полишив. Ось тут хазяїн підтримує. я знаю, як його. так било старому так все воно є. Нічого не, не робили поки. Почати реконструкцію будівлі власник нібито готовий. От тільки не все гаразд із документами, адже споруду купили, а земля під нею ще й досі належить вже неіснуючому господарському департаменту МВС. Тепер довести, хто ж в домі господар, вирішили через суд. как бы предоставила там это буквально формальный документ, который был на тот момент реальный год. Мы его опять-таки пока не получили. Мы были вынуждены обратиться в хозяйственный суд. Поки хазяїн виплутується із правової колізії, в управлінні охорони культурної спадщини міста йому погрожують штрафом за відсутність проєкту на реконструкцію. Там також побоюються руйнації будівлі і вже готують припис. Будемо готувати припис для власника, щоб він прискорив розроблення науково-проєктної документації. Інших шляхів у нас немає. Ну, якщо він цього не буде робити, тоді ми можемо виставляти штрафні санкції. Разом з тим час не на користь старовинному маєтку. І поки справа в суді, будинок зі зміями руйнується. Тож активісти вкотре збирають підписи серед киян на його захист. Їх разом із письмовим проханням планують передати в Міністерство культури. Юлія Кирієнко, Андрій Корш, Олександр Фенько, телеканал Київ.